Всім добрий день, мене звати Наталія, я є співробітницею Красноградського району, а точніше Красноградської районної організації Товариства Червоного Хреста України. Хочу сьогодні трошки вам розповісти про важливість бути донором, чому це необхідно і чому це зараз так важливо для кожного з нас. По-перше, хочу визначити, що ще до початку 2022 року ми тісно співпрацювали і на сьогоднішній день співпрацюємо з Красноградською центральною районною лікарнею. Тоді було відділення трансфузіології, і ми мали можливість долучати нових донорів, долучати якомога більше донорської крові. Да. А на початок 2022 року багато людей також хотіли долучитися, багато людей були в цьому зацікавлені. Зараз, на сьогоднішній день, ця тенденція трошки стихає і вже не так багато зацікавлених людей. На жаль. Та потреба донорської крові є актуальною, є необхідною, дуже важливою. Вона необхідна для того, щоб можна було допомогти хлопцям, які знаходяться в госпіталі, вагітним жінкам, люди, які потерпають від інших небезпек, да, катастроф, ДТП і так далі. Це все може врятувати їхнє життя. Одна людина може врятувати як мінімум 3 житті. Це також буде корисно впливати на ваше здоров'я, на ваше самопочуття. Тому я дуже хочу, щоб кожен громадянин України зараз для себе визначив і зрозумів користь, необхідність і важливість цієї місії, да, здавати кров донорську, бути донором. Ми якомога частіше намагаємось знаходити нових потенційних донорів і також підтримувати вже людей, які протягом багатьох років здавали кров і зараз є почесними донорами. Хочу також вас запросити, 21 червня буде відбуватися забір крові в нашій громаді, тому обов'язково долучайтеся, підписуйтесь на наші соціальні мережі, це Red Cross Красноград, і це також на YouTube телерадіокомпанія Красноградщини «Центр». Відслідковуйте за подіями, обов'язково пишіть нам особисті повідомлення, і ми дуже будемо раді, якщо кожен з вас стане донором, кожен з вас зможе врятувати хоча б одне життя.